Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром. Для гостей відкрита наша хата біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Прийміть хліб-сіль, шановні гості. Без хліба й свята в нас нема, бо хліб – добробуту початок і символ щедрого життя.
Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при днині, можливість є йти до мети. То є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси, тоді людина йде щасливо серед безмежної краси.
Чарівність світу відчуває, для неї хмурість – дні ясні. Вона всі труднощі долає, співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона то добро творить готова, і це прекрасно, можна жить.
Сьогодні щедра миколаївська земля радо вітає дорогих гостей. Нам приємно, що ви прибули з нами на цю радісну подію – відкриття довгоочікуваного фельдшерсько-акушерського пункту в нашому селі.
Цей заклад має стати паростком надії на розбудову віддалених сіл П'ятихатщини, краплиною відродження, впевненості в завтрашньому дні. Розділити з нами цю радість прибули поважні гості. До слова запрошується заступник голови П'ятихатської районної ради Борець Олена Володимирівна.
Шановні жителі села Миколаївка і всі присутні, хто сьогодні завітали на це прекрасне свято, і колеги-голови, які теж сьогодні присутні на цьому заході. Напередодні великого державного свята Дня Незалежності України у вашому селі святкується відкриття після капітального ремонту фельдшерського пункту. Ошатні кімнати та позитивний клімат гостинно приймає всіх жителів вашого села тут. Замінено вікна, двері, зроблено внутрішній ремонт приміщення.
В нашому районі медична допомога надається 33 лікувально-профілактичними закладами, а саме 12 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, 7 фельдшерсько-акушерських пунктів, 13 фельдшерських пунктів, одна відомча вузлова лікарня. Протягом 2012 року в районі прибули молоді спеціалісти, а саме два інтерна в Ерастівську та П'ятихатську амбулаторію, чотири молодих спеціаліста в Мар'янівський, Мирнівський, Комісарівський фельдшерські пункти та Богдано-Надеждівську амбулаторію. Проводиться покращення матеріально-технічної бази лікувально-профілактичних закладів. Проводяться ремонтні роботи у П'ятихатській, Саксаганській, Лихівській, Вільнівській, Нерудстальській амбулаторіях та Чумаківському, Лозуватському, Мирнівському ФАПах. Влада району на чолі з головою районної державної адміністрації Чепурком Володимиром Володимировичем та головою районної ради Супруновим Анатолієм Івановичем на постійному контролі тримає всі проблеми, які пов'язані з медициною. Ваша територія одна з найбільш віддалених від районного центру, тому фельдшерський пункт повинен працювати на високому рівні, своєчасно реагувати на виклики громадян, рятувати людське життя і повертати здоров'я, вселяти надію і долати зневіру. Ваше покликання, шановні працівники фельдшерського пункту. Протягом тисячоліть люди, які рятували від хвороб, користуються постійною любов'ю та повагою. Тож нехай клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Бажаємо всім присутнім, мешканцям села Миколаївка, міцного здоров'я, довголіття, благополуччя, щастя. Хай у вашому домі завжди панують мир і злагода, і ніколи не хворіти. Зі святом всіх!
Вас вітає головний лікар медико-первинної допомоги Орєхов Федір Ізотович.
Дорогі гості, присутні, я вдячний районній владі за те, що ми могли в цьому році декілька наших фельдшерських пунктів дійсно привести відповідні до санітарних норм, щоб там і фельдшеру було де робити, і населення, яке приходить, щоб могли отримувати дійсно ту допомогу, на яку вони розраховують. І сьогодні ми відкриваємо Миколаївський ФАП після ремонту, який дійсно тепер відповідає всім нормам, де і фельдшеру є де робити, і людям, коли звернуться, теж можна отримати допомогу.
Цей фельдшерський пункт і ремонт ми зробили загальними зусиллями з допомогою районної влади, Центру первинної допомоги, наші робочі робили, сільської ради, яка дуже велику участь прийняла в тому, щоб ми могли цей фельдшерський пункт сьогодні відкрити. Через то я вважаю, що основне слово я зараз передаю хазяйці цього фельдшерського пункту Людмилі Івановні, завідуючій фельдшерським пунктом.
При спільній роботі Чепурка Володимира Володимировича та Супрунова Анатолія Івановича спільними загальними зусиллями ми відкриваємо наш ФАП, в якому було зроблено ремонт. Дуже багато ремонтних робіт проведених. Тепер наш ФАП відповідає всім санітарним нормам. У нас є водопостачання, у нас є електропостачання, у нас є електроопалення. У нас де є приймати наших людей. І я вважаю, що тепер кожна людина нашого села Миколаївка подякує нам за цей ФАП, що їй є куди звернутися і є куди прийти в любу хвилину, яку вона захоче. От. Нашій районній раді я теж вдячна за те, що вони не забули, що ми саме віддалене село від району, і допомогли нам відремонтувати ФАП. Ось на ремонт цього ФАПу було виділено майже 50 тисяч гривень, які вклали в цей ФАП. От. І теж я хочу подякувати нашій голові сільської ради, яка теж прийняла участь, от, в роботі цього ФАПу, в відкритті цього ФАПу, яка допомогла нам, от, з дверима, з вікнами, з електрикою, з водою, теж з усім, теж їй велике спасибі. Спасибі, що ви до нас сьогодні завітали. Ми дуже вам вдячні. Приїжджайте до нас частіше і дякуємо вам за ваші подарунки.
Слово предоставляємо голові виконкому Троїцької сільської ради Свистун Людмилі Юхимівні.
І зі святом, і з відкриттям, щоб тут люди не боліли. Хай наші тут врачі співають і гуляють, щоб наша Миколаївка не хворіла. Саме головне. І з наступаючим Днем Незалежності. Хай всім здоровиться в кожній сім'ї, в кожній родині. І щоб був у нас завжди злагода, і як у цей час, в одній родині, щоб ми були. Я вас всіх люблю.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цій
Світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.
Квіт добра в медицині не згас, лиходії його не осквернять. Віддаємо вам шану і честь, хто обрав у житті милосердя.
С самого рождения, так или иначе, мы обращаемся на ФАПы на пути своем. И когда ребенок наш беспокойно плачет, за советом грамотным мы к ним идем. То заболевания разные простудные, то ушибы, ссадины, раны, перелом. И когда периоды в жизни очень трудные, за советом грамотным мы к врачам идем. А когда аварии, травмы, эпидемии, и когда помочь уже не можем мы ни в чем, с верой и молитвой за выздоровление мы к врачам за помощью с надеждой вновь идем.
Медики всех уровней и разных категорий, поздравляем с открытием. Хотим вам пожелать счастья и успехов, и крепкого здоровья. И от всей души спасибо вам хотим сказать.
Відкриття амбулаторії – це справді свято всенародне, на честь людей, в чиїх руках священне діло благородне. Здоров'я нації, народу – державна справа нелегка, але ця справа з віку зроду є суттю й медпрацівника.
І вдень, і в ніч, в мороз і в спеку медпрацівник з людьми завжди. В дорогу ближню чи далеку він хворим йде допомогти. Медпрацівник не Бог, людина, але від нього, як від Бога, для зцілення украй потрібна недужим людям допомога.
І дай вам, Боже, всім надовго здорового, безхмарного життя. Ви людям віддаєте для цього свої знаття і сили й почуття.
За любов до людей і повагу, і за ставлення чуйне своє, будьте вірними власному стягу, залишайтесь такі, які є. Святом вас!